Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал «Коли ми народом додому вернемось». Мурал «Коли ми народом додому вернемось» знаходиться на паркані по вулиці Бенедковича неподалік театру імені Лесі Українки. Мурал намалювали у далекому шістнадцятому році. Автор муралу невідомий, тому що вандали знищили інформаційну табличку про цей мурал. Мурал створений у пам'ять про сімдесят другу річницю депортації кримських татар з Криму. На початку мурала зображено колібрі синього кольору. Зверху намальований вірш Лілі Буджурової на татарській мові і українській мові. На другій частині мурала зображена кримсько-татарська дівчина в вишиванці, на голові одягнута косинка. У лівій руці дівчина тримає квіти ромашки і маку. На шиї одягнутий яскраво червоне намисто. На шиї далі надягнутий натільний хрестик у виді герба України. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.